Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Президент США Джо Байден вважає, що спроба озброєного бунту лідера вагнерівців Пригожина ослабила позиції президента Росії Владіміра Путіна. Про це американський президент сказав у відповідь на питання журналістів у середу. Байден, утім, не взявся оцінювати, наскільки великим може бути вплив подій. Лише додав, що Путін явно програє війну. Тим часом американські ЗМІ з посиланням на власні джерела серед західних посадовців повідомляють, що у планах Пригожина було захопити військове керівництво Росії. Більше про цю нову інформацію та про вплив бунту Пригожина на український контрнаступ поговоримо із Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Після подій минулих вихідних у Росії досі лишається дуже багато невідомих. Що насправді сталося? Які це може мати наслідки? Про які нові деталі стало відомо сьогодні?
Дійсно, Юлю, таке враження, що зараз досі залишається більше питань, ніж відповідей щодо того, що трапилося. Однак цікаво спостерігати, що про це пишуть західні ЗМІ. І, зокрема, Wall Street Journal, New York Times, інші видання на цих вихідних сьогодні також опублікували низку матеріалів. Вони поспілкувалися із західними посадовцями. І от Wall Street Journal у своїй публікації каже, що, посилаючись знову ж таки на співрозмовників, що Пригожин начебто готував план із взяття у заручники міністра оборони Росії Шойгу, також начальника російського генштабу Герасимова протягом їхньої поїздки на Ростов-на-Дону. Втім, стверджує видання, посилаючись на розвідувальні дані, що російські спецслужби дізналися про ці плани завчасно, і тому Пригожину потрібно було реалізовувати їх, діяти на випередження, починати цю спробу бунту завчасно, починати його раніше, ніж він планував, і також імпровізувати. Це могло стати однією з причин того, що цей бунт не вдався так, як того міг хотіти Пригожин. А також пише видання, що він спирався чи міг спиратися у своїх розрахунках на те, що його підтримує частина російської армії, чи підтримує частина російських еліт, зокрема у російському командуванні, зокрема, знати міг про ці плани генерал Суровікін. І про це також пише New York Times у своїй публікації. Кажуть журналісти, що цей російський генерал, який командував російським вторгненням до січня 2023 року, міг бути посвяченим у плани Пригожина. Втім, неясно, чи зіграв він якусь подальшу роль в плануванні цього бунту, чи, можливо, у злитті цієї інформації.
Угу.
Так чи інакше, так виглядає, що плани були одні у Пригожина, вони не зреалізувалися. Про це пишуть американські ЗМІ, посилаючись на свої джерела.
Остапе, держсекретар Блінкен все ж каже, що події вихідних показали тріщини у режимі Путіна. Наскільки великі ці тріщини і у що можуть вилитися вони для путінського режиму? Про це американське керівництво щось говорить?
Так, Юлю, кажуть, що дійсно зараз похитнула ця вся історія авторитет Путіна, похитнула авторитет російського режиму і продемонструвала невдачі та ці тріщини, як ти, Юля, сказала, не лише на полі бою в Україні, але і всередині Росії. Ентоні Блінкен сьогодні виступав на одній із панелей у Нью-Йорку, і протягом дискусії він сказав, що ще 16 місяців тому Росія уявляла, як вона захопить Київ буквально за кілька днів, а сьогодні йдеться про те, що російські найманці, вони ледь не дійшли до Москви. І що зараз Путін має справлятися не лише із своїми невдачами чи складнощами на полі бою в Україні, але і має також турбуватися про те, що робити із вагнерівцями, що робити із Пригожиним і як вирішувати цю внутрішню кризу. Втім, можемо послухати, що саме сказав Ентоні Блінкен про цей конфлікт між Пригожиним та Путіним.
Mr. Prigozhin is like
Пригожин, як і Путін, особа, що вчинила жахливі злочини в Україні, в Африці, у Сирії. Куди б не прийшов Вагнер, там слідувала смерть, руйнування, експлуатація. Але той факт, що він прямо кинув виклик президенту Путіну, той факт, що він поставив під сумнів самі передумови, які Путін висунув для цієї війни, є значущим. Знову ж таки, те, як це відбувається в Росії, це їхня внутрішня справа, і їм доведеться з цим давати собі раду.
Остапе, все це відбувається на тлі українських контрнаступальних дій. Чи може дестабілізація у Росії навіть тимчасова позначитися на здатності росіян вести війну?
Юлю, передовсім пам'ятаємо, що контрнаступ перебуває зараз у своїй ранній стадії. Про це говорять як американські посадовці, про це говорять і українські посадовці. Ентоні Блінкен, знову ж таки, сьогодні в інтерв'ю MSNBC, відповідаючи на це запитання, сказав, що потрібно набратися терпіння, дати українцям час, і ця ситуація буде розвиватися не в найближчі дні, а радше в тижні чи місяці. Втім, коментуючи ситуацію із Пригожиним та Вагнером, каже він, що, безумовно, це може зіграти на руку українським наступальним операціям, оскільки компанії Вагнера немає, так виглядає наразі в Україні, не зрозуміло, де вони є зараз. Однак частина російських найманців, таке враження, зараз у бойових діях участі не беруть, і це, можливо, Україна використає у своєму плануванні, у плануванні своїх майбутніх операцій. Тому так чи інак, вважають в американському командуванні, ця історія радше зіграла на руку українському командуванню в плануванні контрнаступу та військових операцій.
Чем быстрее этот кошмар закончится, тем будет лучше и украинцам, и россиянам.
Конечно, надо победить как можно скорее.
В Бахмуте победил уже Пригожин.
Нет.
Посмотрите на Бахмут.
А как?
Заговор генералов, прекрасная версия для того, чтобы ее обсудить. Можно, конечно, предположить было бы, что эту версию намеренно американским журналистам New York Times подбросили американские спецслужбы для того, чтобы подогреть и без того бушующие страсти в российском военном командовании. Но, к сожалению, еще раз повторю, слишком много фактов свидетельствует совершенно об обратном. Заговор генералов, скорее всего, на самом деле был. И Суровикин был, возможно, на вершине этого самого заговора. Иными словами, он был самым высокопоставленным российским военным, который принимал участие в этом сговоре. Одним словом, ситуация для Путина, как говорится, хуже не придумаешь. Усугубляет ситуацию Обнародована информация аналитиками Института изучения войны об особой роли, которую сыграл картофельный дуча Лукашенко, который публично унизил Путина, по мнению американских аналитиков, и теперь будет стремиться использовать ЧВК Вагнера для уменьшения давления Кремля на него самого. Как пишет в своем аналитическом обзоре Американский институт изучения войны, рассказ Лукашенко об истории его посредничества между Путиным и Пригожиным свидетельствует о том, что Путин пообещал Пригожину дать некие гарантии безопасности в Беларуси, однако остается неясным, насколько серьезными будут рамки и насколько надежной будет безопасность Пригожина после попыток Путина уничтожить его репутацию. При этом сам Лукашенко будет, вероятнее всего, использовать присутствие ЧВК Вагнера, чтобы расширить собственные возможности для маневра в противостоянии попыткам Кремля поглотить Беларусь. Это ровно то, о чем я говорил в своем обзоре накануне, что Лукашенко рассматривает ЧВК Вагнера в качестве инструмента защиты от Путина. Лукашенко использовал этот скандал, как считают американские аналитики, также для того, чтобы публично унизить Путина, а его публичные комментарии о роли переговорщика между Пригожиным и Путиным, публичное хвастовство, способностью манипулировать лицами в ближайшем окружении Путина являются крайне унизительными для Кремля. Ну, тут, собственно говоря, Путин оказался в роли козла отпущения во всех смыслах. Сначала его опустил Пригожин, потом его опустил его вроде как бы союзник Лукашенко, а теперь еще до кучи окажется, что его опустили его собственные генералы, если версия о заговоре и причастности Суровикина к этому вооруженному мятежу подтвердится.
Мы имеем официальную оценку началу бунта, но мы не имеем официальную оценку завершения бунта. Надеюсь, что мы ее скоро получим.
Ці оплески Пригожина показали, що росіяни ставляться до переможця лояльно, а не до Путіна, до переможця.
Мгм.
Я вам хочу сказати, Валерій, що я абсолютно впевнений, що якщо б до Ростова увійшли б не вагнерівці, а українські збройні сили, їх зустрічали з такими самими оплесками. І сказали: мы тут всі хохлы, та чё, ребята, молодцы, молодцы, да мы за вас все время болели, вот вам цветочки.
Слава Україні!
Слава Україні, ребят! Да моя мама Майстренко.
Так.
Це було б, більше того, я скажу, це було б в кожному російському місті. Навіть в Москві. Бігла б жінка за українським танком і кричала: «Здравствуйте, родненькие!»
Тому що росіяни вірять в силу. І якщо у Путіна сила є, значить вони будуть вважати його тією людиною, яку потрібно підтримувати. А якщо якийсь умовний Патрушев повідомить їм, що Путіна більше немає, вони будуть підтримувати Патрушева.
Мгм.
Великою помилкою ГКЧП в серпні 1991 року був їхній страх перед реальним застосуванням сили або нездатність застосувати силу. Тому що, як ви знаєте, вся країна, за виключенням Москви і частково Санкт-Петербургу, поставилися до путчу абсолютно спокійно.
Мгм.
Не було жодних протестів. Всі російські регіони підтримали ГКЧП. І якщо б Янаєв з гопкомпанією просто вбили б Горбачова, бомбардували Білий дім, посадили б Єльцина, ну щось таке б зробили, так воно і було.
Мгм.
Але вони виявилися, ну, нездатними на це. Ну, от практично такими, як Пригожин. От подивіться, ГКЧП це ж приблизно як Пригожин, тільки 4 дні.
Так.
Що такого було, що не дозволяло віце-президенту Радянського Союзу у відсутності президента, очільнику уряду, міністру оборони, керівникові Комітету державної безпеки,
Мгм.
якої ще влади їм не вистачало?
Так.
Що їм ще потрібно було, щоб здійснити реальний переворот? Нездатність брати на себе відповідальність. Вони були сірими чиновниками. Вони просто побоялися реальних рішень. А як ми знаємо, що диктатура, вона не може відбутися без реальних рішень, без пролиття крові. Руської крові, як каже Пригожин, на землі.
Мгм. На земле, так.
От Янаєв та інші побоялися пролити руську кров на землі. От генерал Суровикін не побоявся, так він і зараз генерал Суровикін.
Мгм.
Продовжує лити кров. А вони всі ми позабуті. Так що в цьому плані я вважаю, що як тільки буде проявлена якась очевидна слабкість Путіним, він відразу позбудеться своїх можливостей.
И напоследок. Ничего в нашей истории не кончилось, нельзя почивать на лаврах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.